Так. Отже, сьогодні у нас друга тема в курсі соціології, яка називається «Становлення соціології як самостійної науки про суспільство». Традиційно в будь-якому предметі, коли студенти чи, чи учні починають знайомитися з предметом, то вони не лише з'ясовують для себе об'єкт дослідження, предмет дослідження, де застосовується дана наука, яка з неї практична чи теоретична користь, але так само знайомляться із тими особистостями, з тими вченими, які, власне, причетні до становлення цієї науки або до її заснування, розвитку як окремої науки в системі всіх наук. Ну так, ми зробимо і ми сьогодні. З усього можливого переліку питань я виділяю, як достатньо за програмою, для ознайомлення ось ці три питання. Це Оґюст Конт, засновник соціології, соціологічне вчення Герберта Спенсера та познайомимося з поглядами представників так званої класичної соціології, це Еміль Дюркгейм та Макс Вебер. Наша задача сьогодні з'ясувати основні принципи положення соціологічного вчення цих вчених, з'ясувати для себе принципову різницю між, власне, засновниками соціології як науки в підходах до суспільства, це Конт та Герберт Спенсер, і, власне, засновниками сучасної соціології, це Еміль Дюркгейм і Макс Вебер. Власне, ось на це ми будемо орієнтуватися в розмові про цих людей. Розпочнемо, звичайно, із, із засновника соціології як окремої науки про суспільство. В першій темі вступу до предмету ми вже казали, що Оґюст Конт – це засновник соціології, який жив в тисяча сімсот дев'яносто восьмому — тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому роках. Саме Конт серед інших філософів тогочасних першим робить висновок про те, що філософії недостатньо для того, щоб пізнати ті процеси та явища, які відбуваються в суспільстві. Філософія не зовсім має той інструментарій, який необхідний для того, щоб відстежувати актуальні та швидкі зміни, які відбуваються в динамічному суспільстві. А Конт жив в той час, коли європейська цивілізація входила, починала входити в епоху науково-технологічного прогресу, швидких політичних змін в Європі внаслідок революцій та воєн, змінювалася структура, склад населення і, власне, суспільство доволі швидко змінювалося. І Конт спостерігав за цим і розумів, що не існує на даний час способу, на той час, коли він жив, щоб суспільствознавство могло швидко, оперативно реагувати на ці зміни, відстежувати їх, досліджувати та робити висновки про причини і наслідки можливі цих суспільних явищ. Тому він робить висновок, що потрібно створити окрему спеціальну науку про суспільство, яка б ґрунтувалася на достовірних дослідних даних. Тобто те, що ми говорили минулого разу. Соціологія прагне забезпечити за собою статус саме науки. А основа будь-якої науки – це, власне, дослідні дані, які мають підтверджувати ту чи іншу наукову гіпотезу або теорію. Також Конт вважає, що соціологія повинна орієнтуватися на природничі науки, зокрема біологію. Чому так? Тут діяла така певна прямолінійна лінія висновку, який робив Конт. Він казав так, що людина – це жива істота, суспільство – це, так би мовити, сукупність живих істот, а отже, зрозумівши закони природи, зрозумівши саму природу, ми зрозуміємо і людину та людське суспільство, тому що вони є продовженням біологічної сфери, вони є продовженням природи. А на той час біологія – це була передова наука, яка мала вже доволі розвинутий інструментарій для дослідження живої природи. Тому він казав, що соціологія має брати за взірець ті методи, які використовує біологія для дослідження природи. Це друга така теза, яка покладена була в основу створення соціології як науки. Дуже важливим таким теоретичним здобутком Огюста Конта є ідея соціальної системи. Ми будемо ще окремо говорити на наступних парах, на наступних заняттях про суспільство як соціальну систему. Коротко забігаючи наперед, скажемо те, що Конт обґрунтував необхідність того, що суспільство треба сприймати саме як систему. Тобто, що це не просто якесь хаотичне скупчення людей на певній території, а це певним чином впорядкована система. Тобто він сприймав суспільство подібно як до своєрідного організму, в якому є різні елементи. Ці елементи кожен виконує свої функції. А разом цей весь організм, який називається суспільство, як система працює злагоджено, виконує покладені на нього функції. Він намагався також здійснити аналіз цієї соціальної системи. Зокрема, він стверджував, що суспільство базується якби на трьох основних елементах. Слово «елементи» ми зараз вже не вживаємо. Хто уважно слухав на минулому занятті, то ми ці елементи назвали таким поняттям соціологічним, як соціальні інститути, тобто певні форми життя суспільства, які люди сформували, які виникли історично і відтворюються кожним новим поколінням. Так от, серед всіх соціальних інститутів найважливішими він вважав три. Це сім'я, держава та релігія. Чому? Пояснював це тим, що сім'я покликана здійснювати моральне виховання, зберігати, передавати досвід і традиції попередніх поколінь, допомагати молоді пристосуватися і увійти в суспільне життя. Держава, в свою чергу, функціонує в неоднорідному суспільстві, тобто в суспільстві існують різні верстви, класи, прошарки населення, різні соціальні групи. В кожного з них свої інтереси і дуже часто вони можуть бути взаємно суперечливими, вступати в конфлікт між собою. Це і різні конфесії релігійні, і різні соціально-економічні групи населення, і національні, етнічні групи. І для того, щоб зберегти рівновагу в суспільстві, держава використовує силу, силу закону і з допомогою цих інструментів примиряє між собою інтереси різних спільнот і забезпечує певний суспільний порядок. Також релігія і церква відіграють дуже важливу роль в житті суспільства, тому що завдяки спільності вірувань та релігійних почуттів людей вдається регулювати поведінку людей, забезпечувати гармонію стосунків між ними, і таким чином він робить висновок, що без релігії не може існувати жодне суспільство. Зрештою, Конт робить такий висновок, що людина сама по собі від природи є агресивна та егоїстична істота, так як інші живі істоти, які живуть в дикій природі. І тому, щоб людина стала членом суспільства, вона не порушувала і не саморуйнувала своє життя, необхідно ці інстинкти стримувати, цю агресію та егоїстичність. І тому він вважає, що саме взаємодія сім'ї, держави і церкви здатна забезпечити загальну згоду і рівновагу відносин в суспільстві. Послідовником наукової лінії в суспільствознавстві Огюста Конта був його англійський колега Герберт Спенсер. Роки життя ви бачите на екрані тисяча вісімсот двадцятий — тисяча дев'ятсот третій роки. Він також був послідовником такого природничого підходу до розуміння суспільства, про те, що закони природи і закономірності розвитку живих систем, вони поширюються і на людське суспільство. Тому він говорить про еволюцію. Ми чули про поняття еволюції, коли вивчали, наприклад, в школі ви вивчали біологію, і там розглядалося, що одною із версій, яка пояснює походження видів, взагалі життя на землі, це є еволюція, тобто розвиток живих організмів від нижчих форм життя до більш складних. І Спенсер, відповідно, виділяє три види еволюції. Це неорганічна еволюція, та, що відбувається <clears throat> в живій природі, органічна еволюція та так звана надорганічна еволюція, яка стосується, власне, вже самого суспільства. Тобто суспільство також розвивається і проходить певні етапи свого розвитку. Спенсер аналізує ці етапи і виділяє п'ять загальних принципів, за якими відбувається розвиток суспільства. Зокрема, він говорить те, що спочатку суспільство в ході свого історичного розвитку нарощує масу, тобто збільшується кількість населення. Коли зростає чисельність населення, відповідно починають виникати нові соціальні спільноти та нові форми діяльності людини, соціальні інститути. Тобто ускладнюється структура суспільства. В свою чергу, це ускладнення призводить до того, що між членами суспільства відбувається розподіл функцій і завдань, які вони виконують. Тобто відбувається розподіл праці. Кожна група населення соціальна, вона має своє призначення в залежності від того, яку роль, яку роботу, яку функцію вона виконує в суспільстві.
Оскільки відбувається розподіл праці і функцій в суспільстві, то суспільство стає більш залежними одне від одного. Тобто, зрозуміло, так? Якщо я, наприклад, є викладач, то від якості роботи викладача буде залежати, який вийде фахівець з тої спеціальності, з якої він навчає людей. В свою чергу, від цього буде залежати, наскільки якісно вони виконуватимуть свою роботу за обраною спеціальністю. А це, в свою чергу, буде впливати на матеріальне становище, здоров'я, можливо, безпеку або інші чинники життя інших верств населення. Тобто все взаємопов'язано між собою. Ми всі надаємо один одному певні е, суспільні послуги завдяки тому, що кожен з нас обирає певну функцію, яку виконує в цьому суспільстві. Саме про це і говорив Герберт Спенсер, е, коли казав, що суспільство існує заради блага своїх членів. Далі ми ознайомимося із соціологічним вченням представників класичної соціології, тобто загальновизнаної соціології Еміля Дюркгейма та Макса Вебера. Ці два соціологи вважаються засновниками сучасної соціології. І в чому, власне, різниця між ними, як представниками класичної соціології, і засновниками соціології Контом та Спенсером. Різниця принципово полягає в тому, що засновники сучасної соціології вважають, що по мірі того, як людське суспільство віддаляється від природи, по мірі того, як воно стає більш складним в саморегулюванні, в своєму розвитку, по мірі того, як зростає значення економічних, політичних, освітніх чинників в житті суспільства, то воно все більше віддаляється від природи. І не можна вже пояснити все, що відбувається в суспільстві, винятково якимись законами природи, які поширюються на людські відносини. Зокрема, Еміль Дюркгейм впроваджує в соціологічну науку, в теорію соціологічну використання ідеї соціальної солідарності. Він говорить про те, що, ніби підтверджуючи і слова Спенсера, про те, що розподіл праці неминуче викликає потребу взаємодіяти людям між собою, об'єднувати свої зусилля. Тому солідарність, взаємопідтримка – це є вищий моральний принцип і вища всезагальна цінність суспільства.
Еміль Дюркгейм також увійшов в історію соціології дослідженням такого специфічного, так би мовити, явища в житті суспільства, як суїцид, тобто самогубство. Дюркгейм підійшов до проблеми самогубства не так, якби підійшов, скажімо, психолог чи представник релігії. Він підійшов з мірилом ніби соціологічного підходу до дослідження цього явища. Він робить таке припущення, що оскільки такі випадки є непоодинокі, тобто їх можна певним чином проаналізувати, класифікувати і дослідити, скажімо, за тим, хто були ці люди, які вчинили самогубство, якого віку, статі, професії, національності чи віросповідання. Він робить теоретичне таке припущення, що суїцид – це явище суспільне, тому що саме суспільне середовище створює такі певні несприятливі умови, які спонукають окремих людей, які, можливо, більш психологічно слабкі або потрапляють в складне суспільне середовище чи обставини життєві, вчиняти самогубство. Він провів дуже великий масив, об'єм дослідження проблеми самогубства. Зокрема, проаналізував статистику із медичних закладів, з поліційних відділів Франції про те, які категорії населення, які соці... представники яких соціальних груп вчиняли самогубство. Зокрема, він, опрацювавши цей масив документів, прийшов до висновку, що люди невіруючі, атеїсти, частіше вдаються до суїциду, ніж люди віруючі, самотні частіше, ніж сімейні, військові вчиняють самогубство частіше, ніж цивільні, а кількість самогубств під час мирного часу більше навіть під час воєн і революцій, як здавалося б, це не парадоксально. Тому Дюркгейм вважає, що кількість людей в суспільстві змінюється з року в рік, а от кількість самогубств приблизно стабільна, одна й та сама, незалежно від того, яка кількість населення існує в країні. Тому він робить висновок, що це явище може, статистика ця негативно зменшитися, якщо зміниться саме суспільство, якщо в ньому будуть такі моральні і психологічні умови взаємодії людей між собою, коли людина буде не почуватися самотньою, наче перебуваючи в натовпі інших людей, але при цьому не відчуваючи підтримки взаємодії з іншими індивідуумами.
Представником класичної соціології також є німецький соціолог Макс Вебер. Вебер працював у кількох напрямках, проводив свої соціологічні дослідження. Зокрема, він вивчав типи суспільної поведінки і суспільної дії. Він виділяв чотири типи соціальної дії. Це так звана традиційна дія, коли ми діємо за звичкою, афективна дія, коли людина діє в стані якогось емоційного стресу та певних почуттів. Третій тип – це ціннісно-раціональні дії, коли люди сповідують певні моральні, естетичні або релігійні певні принципи, і вони діють згідно ось цих принципів, намагаються свою поведінку узгоджувати з тими переконаннями, які у них є, і дотримуються отих цінностей. І також є цілераціональні дії, які називає Вебер. Це, власне, дії, спрямовані по відношенню до інших людей з метою спонукати людей для того, щоб використати їхні дії, їхню допомогу для досягнення якихось своїх власних цінностей, зокрема досягнення успіху, зокрема і матеріального, кар'єрного або якогось іншого. Макс Вебер відомий також дослідженням в сфері протестантської етики та її впливу на розвиток суспільних відносин Європи. Він написав такий знаменитий твір, який називається «Протестантська етика та дух капіталізму». Тут, в цій праці, Вебер аналізує таку цікаву ситуацію, таке явище життя Європи, яке ми можемо спостерігати, про те, що країни Європи чітко поділені як за релігійним віросповіданням, яке переважає в цій країні, так і за рівнем соціально-економічного розвитку. Ви знаєте, що в шістнадцятому столітті виникли перші протестантські течії, які виступали проти релігійної практики та певних особливостей віровчення католицької церкви. Вони отримали назву протестанти. Їх існує дуже багато. Це баптисти, хри-, християни віри євангельської, лютерани, там, свідки Єгови, інші течії. Так от, коли цей протестантський рух релігійний зароджувався, то він характеризувався також і тим, що він міняв певні установки і моральні принципи, які стосувалися ролі людської праці і ставлення до багатства.
В протестантизмі, на відміну від католицизму, підкреслює Вебер, будь-яка професія особливо підноситься як складова загального блага і вияв Божого благословення. Тобто утверджувалася така думка, що людина не лише повинна працювати, але вона ще повинна і прагнути до професійного успіху, який виявляється в тому, що людина отримує винагороду у своїй праці і досягає успіху в підприємницькій діяльності, яку вона веде, в тому ремеслі, яке вона, яке вона обрала. Тобто тут акцент робиться на тому, що людина не повинна прагнути багатства заради багатства будь-якою ціною, а повинна прагнути до збагачення та накопичення власності винятково за рахунок працелюбності і великої ощадливості. Тобто треба бути скромним в побуті, але при цьому прагнути до, скажімо так, успіху в бізнесі. І це ніби було з точки зору протестантів підтвердженням того, що людина має Боже благословення. Якщо в неї добре йдуть справи в тій професії і в тій діяльності, яку вона обрала, значить Бог благословляє цю людину, дає їй ось це благословення у вигляді успіху, примноження її багатств і так далі. Таким чином, саме протестантська етика, вважає Вебер, дуже сприяла тому, що в Європі протестантські країни значно, ну, випереджають в своєму соціально-економічному розвитку країни як традиційних конфесій католицької та православного віросповідання. Ну і це дійсно підтверджується, власне, практикою в навіть сучасних країнах Європи. Ось, власне, все, що я вам хотів сьогодні сказати. Дякую всім за увагу.